Добрий вечір. На часі інформаційна програма «Огляд новин» і на початку, як завжди, короткий анонс випуску. Незабаром розпочнуться роботи з реконструкції привокзальної площі. Про це йшлося на черговому засіданні виконавчого комітету.
Це привокзальна площа, вулиця Шкільна, вулиця Богдана Хмельницького, Щорса.
Різанина в Переяславі. Під час бійки постраждало троє чоловіків, один із них загинув.
Між ними вийшла, як ви говорите, за дівчину якийсь скандал. Потім маленька потасовка.
Перше вересня надходить. Чи готові переяславські школярі до навчального року?
Читаю, писати вже вмію.
І готуємося до зими. Господині сіл нашого району діляться своїми рецептами консервування овочів.
Все, що є на городі, все є у нас у банці. Є перець, є помідори, є огірки, є капуста.
Уже готова схема реконструкції привокзальної площі. Збільшиться кількість точок продажу продукції «Наша ряба». У приміщенні школи номер чотири відтепер з'явиться буфет. А у мікрорайоні Борисівки поблизу магазину «Шансон» місцевий житель самовільно демонтував автобусну зупинку. Та це ще не всі теми, які обговорювалися на засіданні виконавчого комітету, що відбувся двадцять сьомого серпня. Детальніше про це у сюжеті.
На початку засідання приймалися рішення стосовно закладів естетичного виховання та дитячої спортивно-юнацької школи. З цього навчального року збільшується батьківська плата за навчання у музичній та художній школах. Зокрема, на найбільш популярний музичний інструмент – фортепіано – за місяць потрібно буде віддати сто тридцять сім гривень. А от у художній школі вартість навчання складе сто гривень.
Рішення виконавчого комітету Переяслав-Хмельницької міської ради про встановлення контингенту учнів у школах естетичного виховання та розміру батьківської плати за навчання дітей від п'ятого вересня дві тисячі дванадцятого року визнати таким, що втратило чинність.
Чимало дітей підуть навчатися у заклади естетичного виховання, але й не менше до дитячої спортивно-юнацької школи. Найпопулярніші секції – футбол – сто чотирнадцять дітей, баскетбол – дев'яносто вісім і бокс – шістдесят один учень. Не тільки освітянську тему обговорювали на засіданні виконавчого комітету. Зокрема, виконкомівці надали дозвіл ТОВ «Київм'ясо» для здійснення виїзної торгівлі курятиною торгової марки «Наша ряба». Одне із питань стосувалося списання застарілого обладнання із котельні сьомої школи.
Є пропозиція їх демонтувати і заскладувати. Ні в коєму разі ми їх не будемо списувати.
Члени виконавчого комітету підтримали це рішення одноголосно. Солідарними виконкомівці були і в питанні про надання в оренду у школі номер чотири приміщення під буфет, якого там немає вже тривалий час. Питання, яке викликало жваве обговорення, стосувалося схеми реконструкції привокзальної площі.
Це привокзальна площа, вулиця Шкільна, вулиця Богдана Хмельницького, Щорса.
Богдана Хмельницького, Героїв Дніпра.
Планують не тільки зробити капітальний ремонт асфальтового покриття і розширити дві дороги, а й суттєво зменшити центральне коло. І ще одне. п'ятнадцятого вересня у зв'язку зі святкуванням Дня міста члени виконкому прийняли рішення про відміну недільного базару.
Рухаємося далі. Цими вихідними в нашому місті трапився випадок, який закінчився трагічно. У результаті сварки, яка виникла між особами, котрі проживають у Переяславі та мешканцями міста Березані, що в Баришівському районі, від населених ножових поранень помер чоловік. Ольга Гребенщикова дізнавалася деталі події.
двадцять п'ятого серпня між жителями Переяслава та молодиками із Березані виникла сварка поблизу торгового центру «Підсінний». Вона закінчилася бійкою. Працівники міліції відразу ж відреагували на виклик.
Між ними вийшла, як ви говорите, за дівчину якийсь скандал. Потім маленька потасовка. Зателефонували в міліцію. Коли міліція під'їхала туди, то нікого не було.
Того дня знайти порушників спокою не вдалося, та все ж молодики вирішили, що не з'ясували між собою всі питання, тому наступного дня теж зійшлися для фізичного обговорення.
Приїхали з Березані вісім чоловік і прийшли жителі, будемо говорити, місцеві, ну вони приїжджі, ну у нас певний проміжок часу проживали. І між ними произошло вияснення обстоятельств.
Бійка закінчилася поножівщиною. Працівники міліції знову прибули на виклик, але на місці події нікого не було. Перші новини про травмованих до місцевого відділу міліції надійшли вночі, але з Березані.
Один з молодиків, значить, попав у лікарню, в лікарні скінчався і сказав, що він був в Переяславі, віддихав, впав із гойдалки на якийсь предмет.
І вже вранці наступного дня один із чоловіків від отриманих травм помер у лікарні. У результаті оперативно-розшукових дій були знайдені та допитані й інші учасники сутички. Вони й повідомили достовірні факти конфлікту. Особи ж, які нанесли тілесні ушкодження, переховуються.
Особи відомі, особа відома, в принципі, всі учасники бійки встановлені, і особа, яка спричиняла тілесне ушкодження, нам відома, однак місце знаходження її зараз встановлюється, поки що невідомо.
Прикрий випадок стався цими вихідними і в селі Лецьках. Там у нічний час невідомі вчинили хуліганські дії. Поблизу пам'ятника загиблим воїнам, що в центрі села, вони зруйнували лавки для сидіння. Розповідає тамтешній сільський голова Олександр Палагута.
Ніч з суботи на ні- на неділю якісь такі хороші люди в кавичках нам допомагають. Це старим людям, які збираються тут на парад на дев'яте травня, щоб посидіти, от нам допомагають так. Тепер будемо надальше За- при- Залучати дільничного інспектора, групи будуть виїжджати і будемо боротися з цим, тому що далі так не можна робити. Це ж вандалізм.
І про ситуацію на дорогах міста і району. Усього з початку року сталася сорок одна дорожньо-транспортна пригода, а от за літній період трапилося двадцять сім Д Т П з матеріальними збитками та сімнадцять з потерпілими. Загинули ж на дорогах Переяславщини три особи. Про аварійну ситуацію у літній період наші журналісти спілкувалися з працівниками місцевого відділення ДАІ.
Порівняно з минулим роком статистика дорожньо-транспортних пригод на дорогах Переяславщини покращилася. Зменшився показник аварійності, зазначає інспектор із дізнання Переяслав-Хмельницького відділення ДАІ Андрій Чайковський. Та все ж протягом літа працювати було над чим. Найскладніший випадок він і пригадує.
Так, зокрема, хочеться повідомити про дорожньо-транспортну пригоду, яка е, трапилася по вулиці Героїв Дніпра двадцять восьмого нуль сьомого дві тисячі тринадцятого року. Водій автомобіля допустив наїзду на пішохода та, привізши автомобіль на С Т О, е, не міг по-, пояснити, де отримав, е, дані пошкодження. Після чого власник даного С Т О повідомив районне ГАІ, е, що було виявлено даний автомобіль. Е, Прибувши туди, було, е, виявлено по пошкодженням, що дійсно сталася дорожньо-транспортна пригода і що якісь повинні бути негативні наслідки.
Працівники ДАІ спільно з міліцією оглянули маршрут, за яким рухався цей автомобіль, і обабіч дороги виявили труп жителя Переяслава. Також протягом літнього періоду були випадки, коли винуватці події залишали місце Д Т П.
В місті Переяслав-Хмельницькому та районі сталося дві дорожньо-транспортні пригоди із потерпілими, водії яких залишили місце пригоди. Е, Даних водіїв встановлено, проводиться розслідування. Та п'ять дорожньо-транспортних пригод без потерпілих. Е, По даних випадках теж проводяться зараз, ну, перевірки на факт встановлення даних водіїв та автомобілів.
першого вересня поблизу шкіл буде багатолюдно, тому працівники місцевого відділення ДАІ звертаються до всіх учасників дорожнього руху з проханням бути обережними.
Ще хотілося звернутися до, е, учасників дорожнього руху, зокрема водіїв. Настає пора, коли всі діти йдуть до школи, перше вересня, щоб були, е, обережними і до батьків, щоб батьки проводили бесіди із своїми дітьми, де потрібно переходити вулицю, е, як потрібно переходити вулицю.
І до інших тем. Лічені дні залишаються до початку нового навчального року. Дітвора в очікуванні свята, батьки тим часом ламають голови, чи все встигли купити, аби їхнє чадо переступило шкільний поріг у повній готовності. Штанці, спідниці, портфелики, зошити та ручки. Гадаєте, це весь перелік необхідних учневі речей? Як виявляється, лише цим не обходиться. Івана Данюк днями переконалася, зібрати дитину до школи справа непроста та ще й затратна.
У шестирічного жителя Переяслава Назара Бутенка кімната умовно поділена на дві частини. З одного боку цілий іграшковий автопарк, з іншого стоїть справжнісінька шкільна парта. Назар уже готовий розпочати навчання.
Читаю, писати вмію.
Ще не зовсім вправно, але самостійно складати портфель майбутній першачок ЗОШ номер три уже вміє. Що саме знадобиться на уроках у перший день, Назар не знає, тож готується брати з собою чи не все канцелярське приладдя, яке має.
Папка.
Із зошитами.
Да.
Да? А багато зошитів у тебе?
М. Десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Десять зошитів?
Щоб зібрати дитину до школи тільки зошитами, олівцями та пластиліном сьогодні не обійтись, розповідає мама Назара Ніна Бутенко. Найперше, що купили вони, то це шкільну форму.
Зібрати, звісно, дуже важко, так як все так дорого зараз, ви самі знаєте, покупати. Що шкільна форма, що той самий рюкзачок, що плюс до того і обувь, все дуже зараз дороге.
У результаті здійснених покупок сімейна кишеня Бутенків спустошіла приблизно на дві тисячі гривень. І це ще далеко не все, переконана жінка.
Потрібно іще купити джинси, так як нам дозволили в школі в джинсах ходити, але до джинсів, звісно, треба футболочки, рубашечки, світерочки, регланчики і так далі.
Кругленьку суму довелося витратити й Людмилі Нетаврованій. Її донечка Валерія теж майбутня школярка.
Приблизно підрахувавши з усім, з усім, це канцтовари, речі, там такі різні дрібниці, то десь до двох тисяч гривень буде. І це ще не все, ще потрібно купити нам і туфельки, і брючки.
Загалом же, говорить Людмила, зібрати дитину до школи не найбільша проблема, якщо робити це завчасно.
Починаючи з серпня місяця, щоб не затягуватися в довгий кошик, тому що асортимент дуже великий, потрібно вибрати те, що подобається не тільки мамі, а ще й дитині, і щоб ще підходило якби по фінансовій частині все цього. А так, я думаю, що у нас вибір дуже великий у місті, можна вибрати все те, що подобається, і знайти альтернативу між мамою і дитиною.
Семирічна Валерія речами, які мама купила до школи, задоволена. І хоч переступати поріг навчального закладу дівчинка ще не зовсім хоче, портфель складає із задоволенням. Знає навіть майбутня учениця, для чого потрібні картон, пензлики та лінійки.
Стирачка, як, як щось там неправильно, я буду все стирати. Я беру з собою лінійку, буду лінію акуратно виводити.
А от перед тим, як розпочати гризти граніт науки, має Валерія прохання до майбутніх учителів та старшокласників.
Будьте всі на нас прихильні, Бережіть, любіть без меж. Виростемо всі ми сильні та сміливі, мудрі теж.
Повертаючись до процесу підготовки дітлахів до школи, варто ще сказати, що одним із складників цього процесу є медогляд. Його слід пройти до першого вересня. От тільки за один день зробити це не можна, бідкаються мами.
Один приймає врач, людей багато. І не встигають, тому що діток багато і всім треба пройти, і тому очередя дуже великі. Сьогодні ми проходили, це дуже велика була проблема.
Наразі ж, незважаючи на всі нюанси, і в одній, і в іншій родині, до яких ми завітали, майбутні першокласники вирушити до школи готові. Тепер діло за малим – старанно навчатися та бути слухняними на уроках.
І до справ господарських поговоримо про збір урожаю, зокрема картоплі, яка вже давно для українців стала другим хлібом. Наш стіл без неї важко уявити. Картоплю вирощують у кожному сільському дворі. Чи вродила вона цьогоріч на Переяславщині? Це з'ясовувала наша знімальна група.
Нинішньої осені ціна на картоплю кусатиметься, переконана жителька села Лецьок Таїса Коскіна, адже цьогорічний урожай на неї не надто багатий.
Середня картошка. Якби був хороший врожай, то дорога б така не була б на трасі. Третьої часті немає того, що було прошлого год. В основній масі людей. Є одиниці, що дуже гарний врожай. Кого там сорти туди-сюди.
У Леськах господарі картоплею засаджують чималі плантації, а що праця марною не була і врожай порадував, тут надають перевагу тільки перевіреним сортам цієї культури, розповідає Наталя Ткаченко.
Вирощуємо слав'янку, явір, це біла картопля, теж непогано вродилася. Біла роса, київський світанок. Непогано, з десяти соток ми накопали сто мішків. Їсти будемо, <laughs> самі продаватимемо, якщо буде вигодно, ми дещо на що поміняємо, на яку продукцію, яку у нас не вродила, наприклад. Там цибулі небагато, то ми поміняємо, на капусту все теж не вродила капуста.
Зібрали, як ніколи, гарний урожай картоплі і в родині Канівців, котрі обробляють землю за допомогою спеціальної техніки.
Неділю копали своїм транспортом, все в нас своє механізовано, трактор свій, картоплесажалка, вибиралка, косілка. Ми все самі своїм трудом картошку собираємо. В цьому році врожай у нас на протязі того року прекрасний, можна сказати, тому що, я думаю, вам видно, яка картошка. В тому році ми посадили п'ятдесят соток, то врожаю навіть менше було, як у цьому році. А в цьому році картошка прекрасна.
З-поміж переліку різноманітних сортів картоплі Лідія Миколаївна радить переяславцям спробувати ще один, на перший погляд, дуже незвичний.
Вона йодірована. Це дуже прекрасно їсти, в кого щитовидка увеличена, то, я думаю, люди повинні цю картошку при- приймати і куштувати.
Окрім картоплі, продовжує розповідати господиня, цей рік видався врожайним і на іншу городину. Щедро вродили й баштанні культури.
Вони у нас прекрасніші були. Е, с- на- Посадили десь соток дві, ну, мішків, мабуть, більше десяти.
Картопля для людини – другий хліб, поживний і корисний продукт. Та швидше за все дешевим він цьогоріч не буде.
Отож, урожай на картоплі цьогоріч різний. Хто з господарів хвалиться, що він гарний, а хто навпаки нарікає на те, що поганий. І останніх, як не прикро, більше, та не дивлячись на те, інша городина в людей вродила добре. Цьогоріч непоганий урожай помідорів, моркви, буряка, перцю, баклажанів тощо. А оскільки городини багато, то й консервувати є що. Так господиня з Поліх'яненок Валентина Василенко вже приготувала на зиму немало консервації. А своїми рецептами жінка поділилася з нашою кореспонденткою Тетяною Панченко.
Валентина Василенко консервацією займається з молоду. На кожну зиму господиня старається заготувати різні салати, компоти, варення, джеми тощо. Каже, що в її сім'ї люблять консервовані продукти, тим більше вирощені на своєму городі та власноруч приготовлені.
Все, що є на городі, все є у нас у банці. Є перець, є помідори, є огірки, є капуста, є варення дуже вкусне із, із свого саду. А ще ж під осінню з капусту будемо бочки класти, будемо класти огірки, пере- переложувати, пелюстку будемо переложувати. Все люблю, щоб було. От, от починаємо від кабачків, починаючи, як починають, що перше? Кабачки починаються, потім починаються вишні і все остальне. І закінчуємо це, можна сказати, перцем. Соки томатні різні, борщові приправи готуємо, все-все готуємо, щоб було своє.
Пані Валентина любить готувати різне варення. Її улюблене – вишневе. Хоча в асортименті й малинове, смородинове, з агрусу, слив та полуниць, і навіть з кабачків. Жінка каже, що на кожну ягоду та фрукт є свій рецепт приготування варення.
Варення, значить, я вам розкажу за варення, як, от, допустим, сливове, іменно треба венгерку слива чи вишня. Значить, на літру готових уже приготовлених, начищених там ягід чи чого, чи слив, два стакани сахару, п'ять хвилин кипить, ще додаєш два стакани сахару, п'ять хвилин кипить, і ще раз два стакани сахару, п'ять хвилин кипить. Получається п'ятиминутка. От. І воно наскільки получається таке круте, вкусне, як повидло, да.
Як повидло, да?
Заморожуємо теж, ну в основному ми компоти теж закриваємо. У таких великих бутилях, чуть-чуть ягоди і заливаємо просто кип'ятком, не переварюємо його, вона виходить дуже вкусний компот.
Узимку консервація швидко розходиться. Нею Валентина Василенко пригощає дітей та внуків. Родичі хвалять бабусині страви.
Мені подобається, коли Боба, Боба робить мені вермишель. Вона дуже гарно консервує. Люблю варення з хлібом, помідори люблю.
Все дуже-дуже смачно вона готовить. Вона в нас на селі сама перша хазяйка.
Невістка Валентини Людмила каже, що консервувати навчилася саме в неї.
Я вийшла заміж, і я у неї навчилася всього. Всього. Вона мене навчила всього. Пекти торти, консервувати, готувати. Вона, як кажуть, все моя перша вчителька усього.
І наостанок кілька рецептів від Валентини Василенко. Перший – сливовий соус. На один кілограм слив угорок потрібно двадцять вісім зубків часнику, один стручок гіркого перцю. Перемолоти це все на м'ясорубці, додати одну столову ложку солі, п'ять столових ложок цукру та пачку приправи карі. Варити двадцять-тридцять хвилин і в банки. Другий рецепт – смородинове варення густе як мармелад. Взяти три столові ложки води, додати вісім склянок цукру, закип'ятити, додати дванадцять склянок смородини і проварити п'ять хвилин. Зняти з вогню і додати ще вісім склянок цукру, викласти в банки.
І до новин спортивних. Минулої суботи, двадцять четвертого серпня, на міський стадіон імені Валерія Лобановського вийшли шість місцевих футбольних команд, аби поборотися за перехідний кубок Куклера. Того дня пройшов традиційний вже одинадцятий за рахунком відкритий турнір з міні-футболу, присвячений пам'яті дворазового чемпіона України, кандидата в майстри спорту з легкої атлетики Георгія Куклера. Деталі у репортажі.
Популяризація футболу серед молоді та заохочення її до спорту – це першочергові завдання, які перед собою ставлять організатори турніру з міні-футболу пам'яті Георгія Куклера. Крім того, брат Георгія Едуард Куклер, а також син легкоатлета Руслан таким чином увіковічують ім'я відомого переяславського спортсмена.
Ми надіємося, що цей турнір буде проводитись і далі, і будемо розвивати футбол, і будемо пам'ятати Куклера Георгія Валентиновича.
Цьогоріч за головний приз турніру «Перехідний кубок» у футбольному поєдинку зустрілись шість місцевих команд. Слід сказати, кожна з них на поле виходила налаштованою на перемогу, про що свідчили завзятість та енергійність гравців. У результаті ж футбольних ігор третє місце турніру посіла команда «Солонці». На другій сходинці опинилися спортсмени футбольної команди «Переяслав». А от гравці Д Ю С Ш, обігравши Ф К «Переяслав» у фінальному матчі з рахунком один нуль, стали переможцями змагань, а відповідно головний приз – Кубок Куклера – дістався саме їм.
Це була остання інформація сьогоднішнього випуску. Нагадаю, що переглядати наші програми можна і в мережі інтернет на сайті «Електронне місто». Якщо ви стали свідком якихось цікавих подій і готові про це розповісти, телефонуйте за номером п'ять шістдесят три вісімнадцять. Дякую, що ви були разом з нами. До зустрічі. На все добре.